США втратять економічну гегемонію, але збережуть військове і технологічне лідерство. Китай перетвориться на промислового і фінансового гіганта. Європа зміцнить свою автономність і стане зеленим лідером. Решта країн будуть балансувати між блоками. Світ стане менш ефективним, але більш стійким. Жоден блок не буде диктувати свої умови іншим. І тут виникає питання, де у всьому цьому світовому торговому пазлі місце України? Наша економіка сильно постраждала через розв'язану Росією війну. З 2022-го ВВП скоротився на 35% і відновлюється лише по 2-3% на рік. Експорт, 80% якого раніше опирався на море, переорієнтовується на наземні маршрути. Це підвищить витрати. Україна буде частиною єврозони в широкому сенсі. Гривня залишиться національною валютою, але торгівля з ЄС у євро посилиться. А фінансова допомога від Брюсселя, наприклад, 18,1 мільярдів євро у 2025 році, прив'яже Київ до європейських фінансових потоків. Щоправда, умови торгівлі будуть на користь ЄС, а не Україні. Імпорт з Європи буде додавлювати українського виробника, а мита і квоти натомість обмежать обсяги української продукції на території ЄС. Долар втратить домінування в українській економіці, оскільки США скоротять свій вплив. Якщо війна завершиться до 2027 року, наприклад, через переговори під тиском Трампа, Україна може втратити частину території, Крим і Донбас, але збереже суверенітет над іншою частиною. Економічно вона стане периферійним гравцем в європейському блоці, залежним від субсидій ЄС і відновлення інфраструктури – 524 мільярди за оцінкою Світового банку. Політично Київ балансуватиме між нейтралітетом, відмова від НАТО під тиском, і зближенням з Європою. У гіршому випадку, якщо конфлікт затягнеться, Україна ризикує стати сірою зоною, буфером між блоками, що роздираються внутрішніми протиріччями і економічною слабкістю.